Ситуація, яка складається на даний час в Україні, то ми можемо сказати, що би дуже хотілося, щоб вона якомога швидше вирішилася, стабілізувалася. У нас тут на місці наш край здавна славиться доброзичливістю, чуйністю і не відчувається, може, настільки відчувається в інших регіонах, якщо брати це до уваги. Тим більше хочу сказати, що з березня місяця у нас зараз розпочнеться баскетбольний турнір, шкільний баскетбольний турнір обласний, який буде проходити присвячений чемпіонату Європи 2015 року, буде проходити до травня, фінал буде проходити тут в місті Івано-Франківську. І паралельно зараз має початися шкільний баскетбольний турнір 3 на 3, фінал якого теж запланований на травень, але вже у місті Києві. Так що ми з надією чекаємо стабілізації ситуації, а все, що від нас залежить тут на місцях, ми робимо по плану і по графіку.
Питання стосується баскетбольного клубу нашого провідного «Говерла». Як ви оціните ці події, які відбуваються навколо клубу, і чи вдасться все-таки зберегти команду, і які зусилля, можливо, федерація прикладе з свого боку, скажімо?
Ви знаєте, дуже би не хотілося, щоб всі ті зусилля та праця людей, які займаються баскетболом, які люблять і підтримують баскетбол, була даремною. Тим більше, що більша частина чемпіонату вже пройшла. Дуже хочеться, щоб в нас тут в області наша Говерла лишилася і була. Є велика надія, що воно так і буде, і ми прикладемо максимум зусиль, бо це, перш за все, наша зацікавленість, це для нас, це для наших дітей, для пропаганди і розвитку баскетболу. Це дуже велике значення має.
Як ви думаєте, події останні в країні, наскільки вплинуть на те, що чемпіонат Європи з баскетболу все-таки відбудеться в нас, скажімо так, свій відбиток накладуть на це і на рішення ФІБА Європи, яке має бути незабаром?
Я повторюся, я дуже хочу, щоб якнайшвидше ситуація нормалізувалася. Це буде, напевно, все-таки залежати від тієї ситуації, яка буде загально в Україні.
Угу.
Ми хочемо єдиної України, мирної, незалежної. Ми хочемо жити в нашій країні, рідній, єдиній Україні.
Стосовно ще дитячого баскетболу, от у нас є команда, яка грає в дитячо-юнацькій баскетбольній лізі всеукраїнській, так. Там так само було рішення, що призупинити чемпіонат, який практично вже зіграний більшість матчів. От ви вважаєте, що, ну як ви прокоментуєте це рішення? Тобто, чи...
Наскільки я проінформована, то майже дійсно до закінчення дійшло, і нашій команді залишилося зіграти декілька ігор, і ці ігри мають бути наші домашні, тобто ми маємо приймати команди. І, по-моєму, якщо я не помиляюся, є команди з Одеси і з Южного.
Угу.
Я думаю, що ми зможемо прийняти дітей. Єдине, що тут залишається, знову ж таки, за ними рішення.
Угу.
Готові вони будуть приїхати чи ні.
Ну, ми готові прийняти.
Но ми готові, так, ми готові їх прийняти буквально в ближчий час.
Як ви думаєте, зараз цікавість до баскетболу в зв'язку з останніми подіями не впала, на вашу думку, і наскільки воно взагалі виступає об'єднуючим фактором, скажімо так, от, власне, спорт і, зокрема, баскетбол?
Цікава така річ, навіть якщо по історії взяти, що спорт об'єднує, це безумовно, тим більше він ще більше має підняти дух, напевно, нас, як нації, тому що чи це стосується баскетболу, чи іншого виду спорту, будь-якого спорту, він тільки підніме дух. Тим більше, що зараз в цей час, коли дуже багато трагедій сталося, на фоні цих всіх трагедій ми повинні зробити висновки і жити, і йти далі.
Ну, наостанок, 7 березня Говерла нарешті повертається в гру. Як ви думаєте, чи буде аншлаг у нас? І чи не вплине те, що все ж таки команду залишив вже один гравець іноземний, чи не вплине це на те, що там глядацький інтерес може знизитися до команди, чи навпаки?
Ні, ми з нетерпінням чекаємо ігор домашніх, ми любимо свою команду і, не дивлячись ні на які негаразди, ми її завжди будемо підтримувати. В цьому я теж впевнена. І успіхів їй бажати, чекати перемог і підтримувати в поразках, це однозначно, це навіть не обговорюється.